Ніхто не несе важкого тягаря, ніж ті, хто знає свій потенціал, але живе так, ніби нічого не вартий. Ламає не поразка, а усвідомлення того, ким ти міг би бути, і бездіяльність. Ти бачив проблиски свого найкращого я, але замість того, щоб прагнути до цієї версії себе, ти погоджуєшся на менше. Найгірше не те, що інші сумніваються в тобі, а те, що ти сам у собі сумніваєшся, знаючи, що здатний на більше. Ти відкладаєш, знаходиш виправдання, обираєш комфорт замість зростання, пускаєш можливості, бо вірити в себе здається важче, ніж залишатися в безпеці. Справжній біль не від поразки, а від того, що навіть не спробував, від зради власного потенціалу день за днем. Ти живеш нижче того рівня, для якого створений, і це знання роз'єднує більше, ніж будь-яка критика. Перестань марнувати те, що тобі дано, і почни жити так, ніби ти віриш у себе. Бажаєш навчитися долати сумніви, виходити з зони комфорту і діяти наповну, щоб твій потенціал нарешті став реальністю. Посилання в шапці профілю.